Вітаю вас, мої любі, і ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу поговорити з вами про наукову позитивну психологію. Наукова позитивна психологія. Я закінчила два курси з цієї дисципліни наукової позитивної психології, один з яких був від Гарвардського університету онлайн. Маю сертифікат. <laughs> Наукова позитивна психологія не займається езотеричною стороною, тобто афірмаціями або вірою в те, що все тільки на краще і завжди найкраще, і в те, що ми все притягуємо. Тобто наукова психологія не може таким займатися. Чому? Тому що це дуже важко дослідити і зрозуміти, як це працює на експериментальному рівні. Проте наукова-позитивна психологія займається тим, що можна відслідити на експериментальному рівні, на рівні досліджень. І якщо чесно, то той курс від Гарвардського університету з позитивної психології був одним з найкорисніших для мене взагалі курсів з психології, які я тільки брала. Чому? Якщо е, взяти вижимку і, знаєте, так, одну тільки квінтесенцію цього курсу, то він вчить тому, щоб бачити, наскільки твоя склянка наполовину повна, а не наполовину порожня. Це якщо взяти в одному реченні квінтесенцію всього курсу. Ви знаєте, коли довго живеш за кордоном, починаєш помічати у спілкуванні з людьми іншої нації, іншої культури, які з самого народження не мали багатьох наших настанов, чи то добрих, чи то поганих, тут неважливо з яким знаком, просто вони в них інакші. Ти починаєш помічати, <laughs> як багато ти недооцінював речей, які інші люди дуже цінують. Так було в мене от саме з нідерландцями, наприклад. Вони помічають і цінують дуже багато речей, які українцям вважаються просто стандартним стандартом. Я думаю, що це через те, що клімат у нас, хоча він і дуже контрастний зі знойним досить таки літом і холодною зимою, але в нас клімат багатий на теплі дні. І влітку, і восени, і навесні. Ми країна, яка не мала виборювати собі місце під сонцем, на відміну від тих самих Нідерландів, які осушали величезну територію своєї країни. Так само, як за місце під сонцем боролася, боролися Швеція, Норвегія, Фінляндія, тобто холодні країни. Так що те, що для нас само собою зрозуміло, <laughs> часто для народностей з холодним кліматом в країні не само собою зрозуміло, не є супер таким звичайним стандартом. Для них це є гарним стандартом і таким собі навіть <laughs> привілеєм. Тому головне, чому навчає позитивна психологія, звертати увагу на те добре, що у вас є, і не, і не знецінювати це, яким би це не було способом, чи то порівнянням зі своїми мріями, які для вас наразі, наприклад, недосяжні, або вам здається так, що вони недосяжні, ані порівнянням з якимись іншими людьми. До речі, порівняння в мінус в плані, що в мене ще не так все погано, тому що у когось там взагалі страшенний мінус, тобто я, я в плюсі. Я також не вважаю, чесно кажучи, дуже доречним. Чому? Тому що якщо у вас мрії на там, плюс сто, скажімо так, а ви зараз за своєю оціночною шкалою десь на плюс двадцять, і вам ще треба добрати ці вісімдесят балів, скажімо так, і ви в якийсь момент, щоб себе підбадьорити, <clears throat> кажете, ну дивіться, у когось там взагалі погано-припогано. Е, якщо так постійно себе е, заспокоювати, то може пропасти, зникнути <laughs> мотивація йти до ваших плюс, плюс сто, набрати ці вісімдесят балів. Тобто я би сказала, що себе не треба порівнювати ані з тими, у кого набагато гірше, ані з тими, у кого ситуація є ситуацією вашої мрії. Треба просто чітко розуміти, в мене зараз так, моя ситуація зараз саме така, хто б там що не говорив, у кого б не була яка мода, хто би так якось не вчиняв. Я зараз вчиняю так, як я <laughs> можу вчинити в моїх конкретних обставинах. Я хочу, щоб в мене були мої <laughs> плюс сто, я зараз на плюс двадцять, але все, і мені треба, ну, наприклад, пройти ще мої там плюс вісімдесят балів для чогось, так умовно кажучи, але що в мене наразі є, і порахувати, що є.
І порахувати такі речі, які чомусь, особливо люди пострадянської культури, часто вважають само собою зрозумілими. І для мене було дуже великим здивуванням, що є багато народностей, які добре живуть і не вважають це само собою зрозумілим. Ось, люди не вважають само собою зрозумілим, що вони мають житло. Особливо до нас багато людей мали, ну, принаймні до війни, мали житло, яке вони успадкували від батьків, бабусів, дідусів, і чомусь назвали їх, так, знаєте, хрущобами або ще якось. А у той самий час, як я зрозуміла, багато хто з іноземців просто цінував би можливість жити безкоштовно і не платити все життя іпотеку, <laughs> ось, якимось чином просто заробляти гроші, можливо, розширювати потім це житло, обмінювати його на щось таке більш те, що вам підходить, але не знецінювати точно, не знецінювати здоров'я, не знецінювати дружбу, не знецінювати людей, які про вас піклуються так чи інакше, не знецінювати нормальну зовнішність, не знецінювати те, що маєте в доступі магазини. Ось, тобто дуже багато речей, які нам насправді потрібні, вони в житті пересічної людини, яка знаходиться в більш-менш такій розвиненій локації, вони є. І позитивна психологія, головна її задача навчити бачити ці речі і навчити їх цінувати. І е, якщо езотеричний такий бік позитивної психології, не наукової, е, він навчає там прийманню багатьох речей, а тому що коли ти щось захочеш, треба все відпустити, воно якось все до тебе прийде, то наукова позитивна психологія <laughs> дивиться на це таким чином. Якщо ти хочеш супа, ти, звичайно, можеш розслабитися, полежати на ліжку, подумати про суп, який ти хочеш. І, в принципі, є такий варіант, можливо, що хтось принесе тобі суп. <laughs> Або, я не знаю, хтось подзвонить тобі зненацька і запропонує якийсь подарунковий сертифікат до ресторану, де ви зможете замовити суп. Але, скажімо так, це з, з області див.
Тут людина по факту не може керувати цим процесом. З наукової психології, якщо ти хочеш супу, давай подивимося, які в нас є для цього ресурси. Чи є в нас продукти необхідні, чи є в нас плита, чи є в нас все приладдя для того, щоб приготувати суп. Якщо немає, треба піти в магазин, треба купити продукти і треба приготувати суп. Отак от дивиться на життя наукова позитивна психологія. Тобто вона не про афірмації, хоча вона не проти афірмації чисто для підтримки свого власного внутрішнього стану. Вона не про я щось там притягую до себе, вона про те, ага, що я хочу, яка в мене зараз ситуація, що в мене є, і те, що в мене є, ціную, тому що ціна цього іноді виявляється для нас очевидною тільки тоді, коли ми це втрачаємо. Тому позитивна психологія наукова нам каже про те, що ми маємо набагато більше цінувати того, що в нас є в наявності, і звертати на це увагу. На те, що наша склянка наполовину, а можливо і більше, заповнена. Все, дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!